Друзі, сьогодні я відправився на охоту нову. І вже видно призи. Давайте я тут візьму лампочку. Зможемо тут оглянути доми. А вже там якусь тропинку бачу. Давайте піднімемося. Ну, я пропоную зараз лягти спати, бо дуже темно. Ну, все, я лягаю. Ще й світильника нема. О, <clears throat> все, я проснувся. Можна оглянути хату краще. Понятно. Цікаво, що це за двері. Так. Що? <clears throat> Ну, тут ще барикади є. Але то не важно. Дивіться. Це дача. Недалеко від неї моя. Дивно, двері відкриті. Ну, тут так слабенько обустроєно. Ой-ой-ой, а що чи сліпить? Все, пішли далі, подивимося. Тут можна на дах залізти. Ну і опуститись. Так, це якийсь коридорчик. Ай! Понятно, тут закрито. Іду подивлюся, що з ногою. Ні, ну, там вроді все норм. Все, я пішов.
Ой. Давайте піднімемося. Давай вот тут. Тут краще вже перестрибувати відкриті двері. Тут теж. Тут може хтось збігав. Ой. Стоп. Тут, тут про міфів. Призив. Тут ні, нема. Коротше, можу розказати історію. Коротше, на цій дачі жив був синок і його мама і тато. Коротше, батьки. І вони повикупали оцей дім, отой дім, <clears throat> щоб йому зробити отаку от хатку. А я так поняв, він захоплявся міфами і призвав одного міфа. Може, ще десь призивав. Про це я не знаю. Коротше, зараз я витягну камеру, в мене в рюкзаку є. Зараз. Я йду поставлю. Ні-ні-ні, думаю, там все не буду виживати, бо там багато, бо там заколочено. Ну, добре видно, думаю. Зараз зроблю таймскіп, ну і все. Все. Зараз. Таймскіп. Зараз, де моя камера? Стоп! Тут двері не були від... Зак... Закриті. Стоп. Да, то він. То при... То признаки появ... появлення міфа. Опа. Я йду по... Та, ай.
Це признаки появлення міфа. Та ще ще привиди. Цай. Знов ноги болять. Головне, щоб він разом не напав. Ну що тут? Може, мені треба кудись втікти від цих привидів. Да, вот там теж є один. Що з екраном? Що з екраном? Що з... Алло, алло, що з біноклем? Що з біноклем? Що, що сталося? Стоп, стоп. Воно само, воно само, воно само, воно само, воно ви- воно ме, воно веде до того, воно веде до того. Стоп, почекайте. А! А!